Всім привіт! Ви на каналі Lux in Tenebris, що означає світло в темряві. Мене звати Яна. І я до вас сьогодні з підбіркою, як ви вже зрозуміли, по обкладинці і по назві відео, русалчиних колод. В мене їх не так, щоб дуже багато. Хотілося б, звісно, більше, але щось я не бачу класних колод з русалками. Ну, типу, є оракули різноманітні, там русалки і дельфіни, русалки там ще щось. Ну, вони мені не дуже візуально подобаються, і я поки що вирішила їх не додавати в свою колекцію, благо в мене вистачає колод, з чим працювати, і це не є проблема. Але в мене є буквально кілька колод, з яких можна, в принципі, сформувати підбірку, показати їх, тому що русалки – це невід'ємний атрибут як загальнолюдської міфології, міфологеми, так і української. Да? Ми знаємо прекрасно, що русалка – це міфологічний, а може й не дуже міфологічний персонаж, який характерний для слов'янської культури, зокрема української, так, для наших земель. Тобто легенди про русалок і неймовірна кількість русалчиних, ну, скажімо так, неймовірна кількість арт-об'єктів, так, присвячених русалкам, особливо в українській культурі, дуже велика. Давайте я, напевно, навіть змонтую це відео, поставлю кілька картин відомих художників, які надихалися саме українськими мотивами, саме українськими пейзажами і додавали туди русалок. Тобто це дуже популярний сюжет, і ну, куди ми без нього, да, тому що це є невід'ємною частиною українського фольклору, української культури. Давайте я вам покажу. Є в мене конкретно русалчині колоди, є колоди, де русалки представлені в мастях. І взагалі русалки в багатьох колодах присутні є, але, скажімо, це не русалчині колоди. От у мене є, наприклад, взяти Fairies and Magical Creatures, так? Видно його? Видно. Ось така колода, тут є русалки, але їх мало, їх одиничка, да, там 1, 2, 3, і на цьому все. Тому я навіть не хочу брати такі колоди, де русалка представлена однією-двома картами, а от чисто русалчина колода, прям все про русалок, і якщо хоча б одна масть присвячена русалкам. Отак у мене, от, така у мене буде підбірка. Давайте почнемо з найпершої русалочної колоди, яка в мене з'явилася. Це в мене Таро Чарівний світ сирен, і це копія від Анк, вона називається Tarot of the Mermaids. Купувала я її на буквоїді, і це Анк, в буквоїді воно звучить як Таро Делюкс. Тобто це, типу, покращена якість, і це Анк, і вона дійсно дуже класна, якість дуже достойна, і я вам скажу, що можу спокійно радити вам цю колоду як клон Вейта.
Вона з водяною енергією, звісно ж, вона класно відповідає на стосунки. Вона чудово відповідає на питання почуттів, так, почуттів своїх, власних, на саморефлексії, але в цілому її можна брати і на питання не те, щоб рефлексії, так, а прогностичні питання. Ну, в будь-якому випадку ви будете нею задоволені, вона буде вам слугувати вірою і правдою. Дуже класна якість, дуже гарний друк. Я єдине, що позаклеювала тут наліпками обнажонку, да, щоб YouTube монету не знімав, тому що вони дуже-дуже так нетолерантно ставляться до фігур, зображених ню, так би мовити. Але колода достойна, і тут дуже гарні малюнки. І, до речі, малюнки тут у нас П'єтро Аліго укладач, да, це Лоскарабеєвський арт-директор, можна навіть сказати, і Мауро Де Лука художник. У мене є огляд на цю колоду, довго не спинятимуся, просто красива колода, дуже приємні кольори, дуже класні така кольоропередача і, ну, слава Богу, не штучний інтелект, да, як отак от вам можу показати. Огляд на неї є, можете перейти в список огляду колод, і якість у неї просто неймовірна, надзвичайно класна, і це дуже-дуже хороша колода. Так, друга колода, яка в мене з'явилася, але це не вона. Скажу так, я купила спочатку меншу копію, а потім знайшла більшу. Оригінал я вирішила не брати, тому що це оригінал від Луелін, Левелін, так, який я не дуже поважаю, скажімо, класне видавництво в плані підбірок, класне видавництво в плані авторів, але надзвичайно жахлива якість карт. Просто неймовірно погана, мені не подобається, вони дуже швидко приходять в негодність. І оцю колоду я спочатку взяла маленьку, 10 на 6, потім побачила, що є великий розмір на Аліекспресі, і її придбала. Якість тут просто неймовірна, можу вам дуже порадити. Ось така таро русалок Лізи Робертсон і ілюстрації Джулії Ділан. Отже, тут русалки у нас різноманітні, і океанські, і не океанські. До речі, тут мануал оригінальний, да? Тобто не просто якийсь General Таро мануал, але конкретно до цієї колоди, і це дуже помічне. Ось такі от чудові малюнки Джулії Ділан, дуже красиві, надзвичайно говоряща колода. Не сказати, що це оракульна колода, але вона дуже гарна. Вона мені дуже подобається, тут дуже яскраві, красиві кольори, такі, знаєте, гарні переходи, все також дуже водне таке, та в тій гамі, але є і тепла гама, і холодніші кольори, і тепліші. Зараз я тут багато зелені, давайте перейду до Тут дуже гарно теплота показана на русалках жезлових. Зараз, зараз. Ось імператриця теж тепла. Так. Жезлові, тому що це русалки гавайські. Ось, і вони це Пеле, королева жезлів, богиня вулканів. І тут дуже гарно це передано, да, що вони гавайські, що вони якісь там тихоокеанські, маорі різноманітні, тобто вогняні вулканічні русалки, да, десь які живуть біля вулканів. Ось. Дуже, дуже крута колода, можу радити спокійно вам, якщо ви новачок, тому що вона теж клон Вейта, абсолютно, абсолютно клон Вейта. Ну, неймовірна, дуже класна, і можу всім сміливо рекомендувати, хто от полюбляє подібний арт, подібні малюнки. Ось така сорочка в неї. Теж у мене огляд є на неї, ще на маленьку. Теж тасується класно, нічого ніде. І, ну, типу, у порівнянні з 30-доларовою Левелін, якість якої просто дуже печальна, то це, звісно, дуже класно. От просто хто, я навіть не купувала цю Левелін, але от у мене є кілька оригіналів від Левелін, я розумію прекрасно, що вони недовговічні, що їм дуже швидко приходить перцик, приходить срака. А ця крутезна. Ось вона так тасується, легенько, такий матово, ну не матовий, але не дуже такий блискучий картон, дуже якісний і просто бомба-ракета. Так. Далі, наступна колода, яка в мене з'явилася, це була колода Приголомшливе Таро. Ось так вона виглядає. Тут щось я її знизу відкрила. Stunning Tarot, Second Edition. Це також цей Алік. Це малесенька колода. І тут русалкам присвячена масть. Тобто тут різноманітні персонажі, різноманітні люди, але русалки тут зображені на цілій масті. І тому я також включила цю колоду в цю підбірку, в цей список. Ось русалка на шістці мечів показує перехід, так? Паж мечів ось такий підводний, трійка мечів. Це у нас лицар. Ось така двійка мечів теж, да? Дилема. Сімка мечів. Вона трошки відрізняється від класики Вейта, тому трошки може бути складніше в пропрацюванні, але в цілому колода дуже достойна і дуже красива. Як мінімум, дуже красива. Так, тут, мабуть, вже не видно. Да. Буду далі поверху. Тут і тут все русалки. Тобто от все, що я вам показала. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14 карт. Да, це все русалки. Інші, ну, далі вже йдуть, ну, абсолютно всі підряд. В жезлах у нас хтось вогняний, на пентаклях єгипетська тематика. Так. Жезли — це відьомська тематика. Потім іще є кубки. Це східна, близькосхідна і така, типу, Персія, ось така от Іран, оця от тема. Але колода дуже достойна, я ж кажу, якщо вам цікаво, то подивіться, також пошукайте.
За назвою або скріншот картинки, тобто найкраще. Чесно, про оригінал не знаю, і, по-моєму, оця колода є на Mystic Silk, але в більшому форматі. Єдине, що тут же ж друге видання, там є їх 5 видань, і вони всі відрізняються. І просто подивіться, яке там видання. Але в цілому там більшість карт залишаються такими, як вони є. Наступна колода, яка в мене з'явилася, також тут лише масть одна представлена русалками. Це Таро чотирьох світів від Dark Synevyr. Також у мене репліка, тому що, і добре, що репліка, бо оригінали Dark Synevyr просто паскудніші. Нікому не раджу. От, і тут от колода ось в такому фентезі стилі. Дуже яскрава, теж красива. Я не можу сказати, що складна, в ній є вейтівські мотиви, сюжети, є оракульні моменти, коли треба вдивитися, да, зрозуміти, про що та чи інша карта. Але в цілому вона, ну, повторює, да, вейтівський сюжет. Ну і давайте до русалок перейдемо. Русалки у нас русалкам присвячена масть кубків. Ось така п'ятірка кубків, шістка. Так. Отакі от русалочки, такі підводний народ. Ось такі вони красиві. Теж тут всього 14 їх карт, але, ну, із всіх, да, із 78, в принципі, цього достатньо. Вони всі з хвостиками, вони всі з чешуєю, лускою, так? Вибачте, моє французьке. От, ось така вона. Тобто тут все про русалочок. А, ось сила чомусь у нас затісалась, вибачте. Я перепрошую. На силі не русалка, на силі... Хоча тут водяний дракон якийсь, так, теж, в принципі, підходить. По-моєму, я всі кубки дістала, всі показала, всіх русалок вам показала. Да? Тобто тут спокійно також, якщо вам подобаються русалки, можна брати. І така промальовка, не буду далі шукати, можна спокійно собі ось таку от колоду теж взяти, і вона дуже яскрава, красива. Я її не дуже часто в роботу беру, але як беру, то вона теж без, знаєте, ну, бувають колоди, які навколо ходять і тобі точної відповіді не дають одразу. Ця одразу з трьох карт в лоб, хочеш, ну, там різні ж, не тільки питання стосунків, не тільки питання по роботі, вона теж дуже гарно відповідає. Там питання страхів також підкреслює. Ну, як будь-яке таро, да, абсолютно універсальна, абсолютно робоча історія. Із мінусів цієї колоди. Тут є питання по символіці. Зараз. Значить, я в розпаковці це розповідала, в мене немає огляду на цю колоду. Якщо треба, я його зроблю, звісно ж. Так, зараз. Ось, дивіться, імператриця, у мене вона перепідписана, тому що тут написано в оригіналі жриця, але тут вагітна жінка з чашею, так, вона, тобто, родюча, вона багата, вона красива. І, значить, ось жриця в мене. Давайте я це все зберу, щоб не відволікати.
І ось імператриця жриця, да, тобто тут переплутано. Оце жриця, так, мала би бути, тому що вона з рогами, в неї є сувій, да, книга, і це мала би бути імператриця. Чи це друкарська помилка, чи видавнича, не знаю, чи це спеціально так зроблено. Але я їх перепризначила, ну, домовилася з колодою, що це в мене імператриця, а це жриця. Ну і перепідписала перманентним маркером. Ось так от я ще іноді роблю. Це дуже рідко, але, ну, я би плуталася, якби не зробила інакше. Так, давайте далі не по порядку. Оцю колоду я ще на каналі не показувала. Це Mermaid Tarot від Dame Darcy. Це також в мене копія непоганої дуже якості від з Аліекспресу. Дуже класна русалоча колода, прям суперовська. Я її не показувала, тому що, ну, що тут було показувати в розпаковці? Подивилася, чи всі карти на місці, та на цьому все. Друк, ну, трохи відрізняється від оригіналу. Я вже подивилася по оглядам і зрозуміла, що є дуже така, ну, не те щоб велика різниця, але різниця присутня. От, але все одно я задоволена. Якість тут дуже хороший такий пропластикований картон. Теж взяла її кілька разів в розклади, кілька разів в роботу її взяла, дуже класна. Вона прям по поличкам все розклала, показала зміну локації, зміну місця проживання. І тут більшість карт — це русалки. Да? Тобто є люди, є капітани всілякі там, да? Моряки, але все одно більшість тут русалки і більшість тут саме цей народ. Тому я, в принципі, навіть не думала, ну, вона і називається Mermaid Tarot. І це, скажімо, от я ж кажу, русалчиних колод не так їх вже й багато всього взагалом. І от ця дуже достойна, дуже класна, і вона заслуговує на увагу. Хоча тут можуть здаватися достатньо такими, ну, якимись наївними малюнки, да? Але вони дуже-дуже-дуже непогані в плані легкості читання і в плані того, що це, ну, не сказати, що вона дитяча, але вона якась така, у неї легка енергетика, і ти не відчуваєш себе виснаженим, вимученим після цього розкладу. Тобто, да, прочитав значення, тут всі значення збігаються з Вейтом, хіба що можуть бути якісь дуже-дуже невеликі деталі, але в цілому вона дуже-дуже цікава. І на пропрацювання в мене в неї не зайняло багато часу. Да? Тобто, от, не скажу, що в мене прям всі карти виходили в розкладах, але по більшій мірі, я ж кажу, вони всі класично відігралися. І єдине, що четвірка жезлів у мене відігралася не Домом, да? З стабільністю, а навпаки переїздом, тому що вона зображає тут прям конкретно місце, куди ця людина, яка до мене зверталась, переїжджає, да? В теплі краї, в іншу культуру. Ну і тут же ж пропозиція, да? Зміна, домовленість така собі. Такс. Давайте ще одне таро покажу, і в мене ще є оракул вам показати. Ось таке таро, біла коробка, це таро бурі, Tempest Таро. Це теж інді-колода, інді-виробництво. Тут все-таки більше, я би сказала, не буду коробку вам залишати, бо тут нема що показувати. Теж морська тематика. І тут багато русалок, все одно тут багато русалок, хоча тут більше піратів, але русалок тут все одно багато. Так, ось імператриця в нас підводна, пані. Море, ось паж Пентаклів у нас русалка, жриця русалка. Тобто такі знакові карти, да, не просто там одна масть, але ціла такі от, ну, королева кубків теж русалка, бо вона в воді сидить, ми не бачимо її хвоста. Так, що тут ще? Ось русалочка на пажу жезлів. А, тут, по-моєму, пажі всі русалки, але не лише пажі, бачите? Так, ось закохані також у нас русалка. Да, паж кубків. Але все одно, да, тут більше, ніж карт, ніж буває, <laughs> що просто одна русалочка на всю колоду і, типу, сказати, що це русалчина колода. Ні. Є в мене ще одна колода. Ну, давайте я її все-таки покажу, щоб вже, я раз уже заявила про неї, то все-таки покажу. Так, значить, це колода з Mystic Silk. Я не стала дивитися, ну, є в мене підозра, що, скоріш за все, автори з ворожої країни. Як вона потрапила в Mystic Silk, я не знаю, не буду зарікатися. Це колода, яка називається «Таємниці моря». І тут я не відкладала тут русалок, давайте просто будемо дивитися. Але вони тут є. Да? Тобто це чисто морська тематика. Ось русалка у нас на кораблі, так, сирена. У мене матова, якщо що, ось русалка з силою. Отака колода. Гарненька, да. Ну, не дуже я її хотіла її рекламувати, але ви ж все одно на Mystic Silk її замовите, оригінал не замовляйте, тому що його, по-перше, немає в Україні, а по-друге, нема чого, так, що все. Оце дві русалки і всього.
Ось русалка на шістці пентаклів, так, допомогла вибратися хлопцеві. Ось русалка на імператриці. А, ну, в принципі, вистачає, да, багато достатньо. Ось русалка на закоханих, теж вона йому пропонує всілякі вигоди, да? Ось русалка на двійці русалки на двійці кубків, хлопчик і дівчинка. Четвірка жезлів русалочки. Теж, ну, в принципі, достатньо багато таких от карт тематичних. Так. Так, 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 начебто навіть ось ще вісімка жезлів теж русалка і імператор русал. Ну, в принципі, багато. Тобто навіть багато. Тому, ну, ходіть на Mystic Silk, да, обирайте собі там цю колоду, дивіться на неї. Якщо вам сподобалось, там галерея в них представлена є. Колода непогана. Чисто от я її поганяла так теж по питанням, теж розпаковку не показувала, щоб лишній раз не рекламувати. Але, ну, нормально, нормально, можна працювати. Ну і, знову ж таки, спасибо, що не штучний інтелект. Так, і у нас лишився один останній кандидат. Кандидат на показ. Значить, це оракул. І тут також, скажімо, масть. Да? Це оракул Find Your Light, знайти своє світло, Inspiration Deck, колода для натхнення. Сара Бьор'єр, її авторка. І ось такі тут русалочки представлені. Значить, покажу тут одразу МБК, <laughs> яка вона тут є, тому що цікава дуже МБК. Вона, це US Games оригінал, у мене Алік. Ось такий МБК. Отака МБК. В принципі, зручно, тому що, ну, нормально, нормально. І Introduction нам тут говорить, що жінка, ну, ця пані, да, зобразила свої пошуки якихось там моментів, які їй були б цінними, саме завдяки фейрі, русалкам і янголам. Тобто тут три масті: фейрі, русалки і янголи, і вона, власне, тут працює як така колода для натхнення, така, типу, як для послання, для такого, для афірмацій певних. Ось, мене цінують, я наповнений, так? Я відчуваю себе відкритим. Тобто тут про відчуття, до речі, так? Так, да, тому що і тут якраз feel, типу відчуття, да? Якраз про відчуття. І тут русалки дуже красиві, дуже гарні. Оригінал, чесно скажу, не знаю, скільки коштує, але наскільки от вони красиві, наскільки вони яскраві, дуже фотогенічні. Ну, але я такий СММщик, я такий, у мене колод красивих купа, так? Але от я їх просто нікому не показую, тільки на Ютубі. Тому що мені YouTube якось більше. Ось ще русалка Feel Confident.
Так, начебто все. Ну, давайте вже тоді покажу вам решту карт. Вони красиві, може, ви захочете собі. Це fairy. Вони говорять, що я I am child, sealed, light. І ось янголи. Ну, до янголів я взагалі спокійно ставлюся. Мене оточують, так, я прощаю. Я прощу, I will forgive. Да? Я надихну, я цінний, так, я буду вести когось. Ось, власне, коробка, да? Ось така. Ну, красивезна, да? Погодьтесь. Може, ви знаєте ще якісь русалчині колоди, а я їх не знаю, я їх не маю, то ви мені напишіть. Можливо, я прислухаюсь до вашої поради. І може, мені захочеться ще щось купити. Буду дуже вдячна за фідбек. Якщо вам сподобалась така підбірка, залишайте свої коментарі, залишайте свої вподобаєчки, звісно ж. Буду рада будь-якому фідбекові, будь-яким думкам, так? Що скажете, те й скажете. Дякую всім, дякую, що ви були зі мною. Мені здається, що це було цікаве відео. Якщо вам також здається, дайте мені про це знати. Дякую вам, до зустрічі і па-па!